Рада знову вітати вас, любі учні! Дякую, що навчаєтесь за моїми відеоуроками. Сподіваюсь, вони допомагають вам краще зрозуміти матеріал і підготуватись до уроків хімії. Дякую вам також, любі колеги, за постійну підтримку, яка впродовж багатьох років продовжує надихати мене на створення нових відеоуроків. Минулого разу ми з вами дослідили фізичні властивості водню. А сьогодні ми зробимо наступний крок. Спробуємо зазирнути у його хімічну поведінку. Як реагує цей легкий газ, з якими речовинами утворює сполуки, як його отримують у лабораторії та промисловості. Хімічні властивості водню. Водень взаємодіє з киснем. Якщо підпалити водень, попередньо перевіривши його на чистоту, і трубку з палаючим воднем опустити в посудину з киснем, то побачимо, що водень без домішок горить дуже спокійно. У чистому вигляді, коли водень горить у повітрі, полум'я є безбарвним, що робить його майже невидимим для людського ока. При горінні водню в кисні з'являються краплинки води. Запишемо рівняння реакції і виставимо коефіцієнти. Як бачимо, у лівій частині рівняння є два атоми оксигену у молекулі кисню. Тому в правій частині перед формулою води ставимо коефіцієнт два. Бачимо, що кількість атомів гідрогену теж подвоїлась, їх стало чотири. Тому на початку рівняння перед формулою водню також ставимо коефіцієнт два. Суміш водню і кисню або повітря вибухає. Найбільш вибухонебезпечною є суміш з двох об'ємів водню і одного об'єму кисню, так званий гримучий газ, бо під час підпалювання суміш вибухає з гучним звуком, ніби ударна хвиля та спалах. Воднево-кисневе полум'я має температуру до двох тисяч восьмисот градусів за Цельсієм. Тому перед тим, як підпалювати водень, слід перевірити його на чистоту. Для цього збирають водень у пробірку, яку у положенні доверху дном підносять до полум'я. Тихий звук означає, що водень чистий, а гучний – наявність домішок. Це означає, що у водні є домішки кисню, і працювати з ним небезпечно. Водень реагує з оксидами деяких металів. Якщо нагрівати купрум два оксид і через нього пропускати водень, то утвориться вода і чиста мідь. Кажуть, що відбувається відновлення міді, оскільки водень забирає собі оксиген від атомів купруму.
Водень сполучається з іншими неметалами. Якщо водень підпалити і газовідвідну трубку з палаючим воднем опустити у циліндр з хлором, то водень в атмосфері хлору продовжуватиме горіти. Жовто-зелений колір хлору поступово знебарвиться і утвориться безбарвний газ хлороводень. Хлороводень добре розчиняється у воді з утворенням хлоридної кислоти. Якщо пропускати струмінь водню у пробірку з розплавленою сіркою, то відчувається запах протухлих яєць. Це запах газу сірководню або гідрогенсульфіду. При взаємодії водню з азотом при температурі та підвищеному тиску за наявності каталізатора утворюється амоніак, що має велике практичне застосування. Водень реагує з активними металами з утворенням нелетких сполук гідридів. Так, наприклад, натрій плюс водень утворюється натрій-гідрид. Розглянемо способи добування водню. Один зі способів отримання водню вам уже відомий. Це розкладання води під дією постійного електричного струму. В лабораторних умовах водень легко отримати при взаємодії деяких металів з кислотами. Зазвичай використовують цинк і розчин кислоти – хлоридної або сульфатної. Збирають водень двома способами – способом витіснення повітря або витіснення води. Пробірку для збирання водню тримають дном вгору, оскільки, як ви пам'ятаєте, водень дуже легкий газ, у чотирнадцять з половиною разів легше за повітря. При збиранні водню способом витіснення води використовують його здатність погано розчинятись у воді, тому водень легко наповнює пробірку і витискає воду. Запишемо рівняння реакції. Цинк плюс H-хлор утворюється цинк-хлор два плюс H два. Виставимо коефіцієнт. Водень також виділяється при взаємодії активних металів з водою, наприклад, натрію чи кальцію. Такі реакції проходять дуже бурхливо. З молекули води, формулу якої ще можна записати як H O H, витискається один атом гідрогену, атом металу стає на місце гідрогену. Утворюється так звана гідроксильна група, яка є одновалентною, і вона сполучається з атомом металу. Отримана сполука називається основою, а конкретні представники цього класу речовин – гідроксидами. Число гідроксильних груп залежить від валентності металу. У нас натрій одновалентний, тому отримуємо формулу натрій О H. Виставимо коефіцієнти у рівнянні. У правій частині рівняння Бачимо непарну кількість атомів гідрогену. Один у формулі гідроксиду і два у формулі водню. Разом три. Зробимо цю кількість парною, виставимо коефіцієнт два перед формулою натрій гідроксиду. Тепер у правій частині рівняння буде чотири атоми гідрогену разом. Отже, у лівій частині їх також має бути чотири. Тому перед формулою води ставимо коефіцієнт два. І перед формулою натрію теж двійка. У промисловості водень отримують конверсією, тобто взаємодією водяної пари з вугіллям або метаном. В результаті отримують чадний газ і водень. Отже, ми з вами сьогодні говорили про хімічні властивості та способи одержання водню. Висновки до уроку. Водень – горючий газ. Чистий водень горить спокійно, а суміш водню з киснем – грімучий газ, що вибухає. Водень легко віддає електрони і відновлює оксиди металів. Водень реагує з неметалами, наприклад, з хлором, сіркою, азотом, утворюючи різні складні сполуки. Водень отримують у лабораторії у реакціях металів з кислотами, металів з водою, а також розкладанням води під час електролізу. Сподіваюся, цей урок допоміг вам зрозуміти, наскільки захопливим може бути світ хімії. Якщо це так, залиште вподобайку цьому відео, підпишіться на мій канал, якщо ви цього ще не зробили. Дякую за вашу увагу, цікавість і бажання дізнаватися більше. До нових зустрічей у наступних відеоуроках!